У чергу до районних терцентрів комплектування можна записатися онлайн. Це платформа, яка дозволяє людині обрати день та годину, коли їй відвідати ТЦК для уточнення персональних даних, розповів начальник служби зв'язків з громадськістю Полтавського обласного ТЦК та СП Роман Істомін. Також на сайті є інформація, які документи необхідно надати під час візиту до військкомату. Станом на сьогодні ця електронна черга працює у тестовому режимі, але вона діє в усіх ТЦК та СП Полтавської області спільно з відділами, каже Роман Істомін.
Електронна черга – це, скажімо так, окремий сервіс, який дає можливість громадянам записатися до ТЦК та СП. Сам сервіс створений наступним чином. Людина там авторизується, обирає ТЦК, до якого вона хоче записатися. Спочатку область, потім населений пункт, потім ТЦК, і обирає час, на котрий вона хоче записатися. Їй приходить повідомлення про те, що вона записана. Громадянин, відповідно, може прийти за своєю чергою, може не прийти. Жодних санкцій за те, що він не прийде, немає.